Творчий проєкт здобувачів освіти Криворізького професійного ліцею «Гарні звички ощадливих людей». Замість ламп розжарювання використовуйте люмінесцентні енергозберігаючі. Від'єднуйте подовжувач від джерела живлення перед виходом. Найчастіше користуйтесь ноутбуком, а не персональним комп'ютером. Фантомне навантаження – електрика, що споживається від розеток, коли обладнання вимкнено або знаходиться в режимі сну. Від'єднуйте від мережі живлення зарядні пристрої для мобільних телефонів та ноутбуків. Купуйте побутову техніку з енергоспоживанням класу А та вище. Пам'ятайте, потрібно протирати лампочки від пилу. Періть у холодній воді. Таким чином ви не тільки заощаджите енергію, а й збережете зовнішній вигляд тканин. Вішайте свій одяг сушитися на повітрі замість використовування сушки. Не встановлюйте холодильник поруч із джерелом тепла, витрати електроенергії можуть зрости у кілька разів. Використовуйте двотарифні лічильники електроенергії. Заряджайте телефон в авіарежимі та перед сном. Видаляйте непотрібні файли з хмарного сховища. Видаляйте старі електронні листи. Ви зможете заощадити електроенергію та скоротити викиди вуглецю. Застосовуйте розумні технології.